Колеги, я вам дуже вдячна, Михайло, дуже вдячна. Насправді сьогоднішній ранок такий дуже цікавий.
Вітаю.
І я, по-перше, хочу подякувати за час. Я знаю, що зараз його знайти, ну, неможливо, але в нас сьогодні на цій сцені це, власне, ця подія, це підтвердження того, що нам потрібно продовжувати працювати далі з подвійними силами, більше донатити, більше вкладатися для того, щоб будувати Україну сильнішою і сильнішою. Власне, сьогоднішня подія, вона присвячена тому, що ми об'єднали три наші там найбільші треки: освіта, регулювання, взаємодія з державою і промо. Для української IT-індустрії це насправді, ну, там, база і фундамент для розвитку. Для вас, як для віце-прем'єр-міністра, які з цих треків, власне, освіта, таланти, взаємодія, регулювання чи промо є насправді на зараз найбільшим фокусом?
Да, всім доброго дня, дякую за запрошення. Напевно, зараз, як для всіх українців, наш головний фокус є війна. Ми віримо в те, що можна перемогти Росію, як мінімум її зупинити просування і наносити удари завдяки технологіям. Тому наш фокус сьогодні є це технології, потім освіта і управління в цілому, і далі вже всі інші напрямки. Тому найголовніше, на чому фокусуємося, це як зробити так, щоб наносити ворогу найбільший удар. Ми працюємо на базі Brave над розвитком воєнних технологій. Ми працюємо багато з Міністерством оборони, Збройними силами. У нас є власний тестовий підрозділ, який воює на полі бою, тестує всі технології. Але, звичайно, що це там 80% часу. Є багато різних напрямків в освіті, в цифровізації. Ми не забуваємо, що у нас є профільне міністерство, і ми зараз багато чого змінюємо в менеджменті міністерства, працюємо над тим, щоб ще більше впроваджувати зміни, інновацій. Зараз AI змінює все, тому ми змінюємося для того, щоб потім впроваджувати швидше всі, скажімо, інновації, технології, які сьогодні з'являються.
Дякую. У мене насправді дуже багато питань, і в нас так трохи мало часу, але ми поговоримо якраз і про AI також. У нас наступна панель якраз буде присвячена AI, тому це питання. Перед тим, як перейдемо до AI, у нас була перша панель присвячена цифровізації України там за останні роки. І ми багато говорили, насправді ви як лідер цифровізації України, ми це дуже вдячні, тому що перейти там з 120-го місця на 5-те за такий доволі короткий проміжок часу, це велика заслуга. Дуже вам дякую. Я думаю, тут є сенс поаплодувати, тому що це колосальна робота і вас особисто, і команди. У мене питання скоріше практичне до тих змін, які були впроваджені. У нас Міністерство цифрової трансформації було створено там, слава Богу, чесно кажучи, до повномасштабного вторгнення. І були засади, які нам наразі дають можливість це, ну, власне, мати таку цифровізацію, яку ми маємо на сьогодні. З вашої точки зору, які були ключові впровадження, можливо, там проекти, напрямки, які там на початку повномасштабного вторгнення, там, або, можливо, прямо перед повномасштабним вторгненням, які нам дали можливість стати дійсно цифрово стійкими і, власне, мати цей resilience, про який ми багато разів говорили про, ну, загалом за кордоном?
Хороше питання. Я думаю, що найголовніше, що ми слідуємо нашим цінностям і принципам, це відкривати ринки. Тобто, коли є конкуренція бізнесу, тоді в тебе є певна можливість працювати з ризиками і навіть під час повномасштабної війни розвивати цифрову державу. За кілька тижнів, здається, до повномасштабного вторгнення ми якраз прийняли законопроект в парламенті про те, що можна використовувати хмарні технології для того, щоб хостити державні дані. І ми бекапи ключових державних реєстрів зробили на комерційних хмарах за кордоном. І це було дуже важливе рішення, тому що в перший тиждень повномасштабного вторгнення Росія вдарила по центру державному для бекапів даних і повністю його знищила. І тоді ми почали по факту деякі продукти тимчасово переміщувалися, інфраструктура прям переміщувалася, і потрібно було витратити час на розгортання інфраструктури. Десь це займало кілька днів, десь кілька тижнів. І також завдяки тому, що не було монополізації держави в розгортанні реєстрів, в адмініструванні реєстрів, вдалося досить швидко це зробити. Звичайно, що також важливо те, що ми побудували партнерство з технологічними гігантами, тому багато Amazon допомагав з хмарними технологіями, Microsoft. У нас є вже наш хороший товариш, президент Microsoft, Бред Сміт, він написав навіть статтю про те, як Україна реагувала на повномасштабне вторгнення, як ми захищали інфраструктуру. І також ще окремо потрібно, напевно, сказати кілька слів про Red Team. За півроку десь до повномасштабного вторгнення ми запустили всередині Мінцифри Red Team, команда наших червоних хакерів, яка постійно атакує наші системи, і ми знаходимо вразливості. Таким чином ми змогли під час там кібервійни бути достатньо стійкими. Звичайно, що інфраструктура, вона там не може, скажімо, не вражатися ворогом, як так само, як інфраструктура ворога, тому що відбувається в кібердомені постійна війна також. Але, в принципі, ми цей час пройшли з вами. Воно непомітно, знаєте, як ми не помічали енергетику, але насправді наша вся податкова система, митна система, пенсійна система, взагалі всі ключові, наша медицина, всі ключові системи, великі сфери нашої держави, вони працюють на базі інформаційних систем. І всі вони продовжують працювати. Звичайно, що там, коли є деякі проблеми, ми це помічаємо, але в цілому вся інфраструктура, вона працює. Тому Red Team – це також було важливе рішення, і це дозволило знайти певні вразливості і допомогти іншим міністерствам також забезпечити стійкість системи. Тому, якщо коротко, це відкриття ринку і робота з приватними компаніями, це інвестиції, звичайно, що в це партнерство, це робота з великими технологічними компаніями, це створення Red Team і впровадження сучасних всіх практик захисту інформаційних систем, і це постійне покращення процесу, тому що кожного дня щось з'являється. Зараз AI неймовірні виклики робить в напрямку безпеки, тому нам потрібно використовувати вже новий софт, який захищає не тільки інформаційні системи, а персональні девайси кожної людини в організації нашій, тому що Росія, вона не тільки, вона здебільшого атакує інформаційні системи через людей, які працюють і є адміністраторами інформаційних систем. Тому там соціальна інженерія, можливість якось заразити ваш девайс, над цим потрібно працювати, і ми це робимо.
Дякую дуже. Я перед тим, як перейти про питання про AI, тому що насправді їх багато, і це зараз така актуальна тема і повістка, але я хочу повернутися до питання освіти. Ми про це говорили як пріоритет номер 2. Ну так, не те, щоб правильно це говорити, але це для IT-індустрії такий фундамент для зростання. IT-індустрія протягом там багатьох років багато системно вкладала зусилля, енергію, експертизу в освіту. Держава багато чого робила. Наразі відбувається реформа, ми щойно говорили якраз про проект з наглядовими радами. Але після 3 років повномасштабного вторгнення вже насправді не те, що відчуття, але ми стаємо донором талантів для всього світу. І це та проблема, з якою хочеться проактивніше попрацювати. І, власне, в мене питання до вас, що з цим робить міністерства, якими ви керуєте, і насправді, як може проактивніше включитися бізнес. У нас сьогодні тут аудиторія – це там керівники, власники IT-компаній, експерти. Нам точно потрібно шукати цю синергію, робити якісь там такі ключові питання і майлстоуни для того, щоб втримувати ці таланти тут. Що з цим робити? Які ваші поради?
Я хотів би спершу кілька слів, що ми робимо в освіті взагалі. Наша візія, вона полягає в тому, що потрібно зрозуміти професію нашої держави, куди ми взагалі рухаємося, куди ми інвестуємо, що ми підтримуємо в першу чергу. І ми розробили стратегію Win-Win інновації. Вона якраз говорить, які ключові напрямки сьогодні в світі розвиваються, і це наша гіпотеза про те, куди потрібно йти. Ми її робили з ринком, кожна секторальна стратегія, вона зараз там розробляється, публікується. Це AI, Defense Tech, Green Tech, там є ключові пріоритети. Можна подивитися на сайті Win-Win, там це описано. В принципі, ви всі, як люди з IT, tech-сфер різних, ви Якраз в рамках цих пріоритетів зараз і працюєте 100%. І далі друге – це створення інклюзивних інституцій, які дозволяють підтримувати розвиток цих професій. Це і стартап-інфраструктура, і ми, Фонд інновацій на сьогодні є найбільшим ангельським інвестором. Це розвиток освіти якраз, і багатьох, це зараз ми працюємо над Дія City Invest, для інвесторів спеціально правовий режим, це і Дія City, і багато інших напрямків. І третє – це свобода, це дати максимальну конкуренцію. Це, якщо дуже коротко, в принципі, в будь-якому проєкті ми завжди спираємося на ці три компоненти, стовпи, не знаю, три такі ключові наші цінності і принципи. І якщо ми говоримо про освіту, ми робимо те ж саме. Ми розуміємо, що нам потрібно дати максимальну свободу вищим навчальним закладам і зробити так, щоб вони не були наче приватизованими ректорами, які працюють там по 40 років. Наша задача – відкрити ринок освіти, зробити так, щоб вищі навчальні заклади вони розвивалися як приватні навчальні заклади. Тому що ми сьогодні бачимо, коли ми запустили програму «Гроші ходять за студентом», і це частина нашої також візії реалізації, коли ми даємо за результатами НМТ не просто бюджетні місця в університетах, а гроші випускникам для того, щоб вони голосували грошима за університет. Наша задача зробити потім так, щоб була конкуренція між університетами і щоб ректорів обирали незалежні наглядові ради, які будуть інвестувати, шукати можливості, розвивати, залучати кошти, розвивати університети. І тому якраз гроші ходять за абітурієнтами, студентами, незалежність наглядових рад, і вже перші три університети є в цьому експерименті, вони залучені, індивідуальні освітні траєкторії. Тобто надання свободи і автономії університетам – це якраз є наш шлях, як ми розвиваємо вищу освіту і в що ми віримо. Як може підтримати тут бізнес? Поки що три університети. Задача, щоб всі були в цьому не експерименті, а вже в цій трансформації великій. Задача якраз для бізнесу – це впливати на те, що ми робимо, коригувати наш шлях, давати зворотній зв'язок, брати участь в наглядових радах. Тому що більшість членів наглядових рад в цих трьох університетах – це Запорізький національний, КАІ, в НАУ попередньому
Карпатський.
і Прикарпатський університет. Так. Це представники бізнесів, це люди, які пасіонарні, які вже побудували системи, які вже інвестували в освіти, які говорять, що ми можемо тепер впливати на більші системи. І я сподіваюся, що нам вдасться в наступному році, в першому кварталі, проголосувати законопроект і зробити це сталою практикою для кожного університету, де створюється незалежна наглядова рада, вона обирається за принципами, як обирається комісія САПі, НАБУ, максимально незалежна, з представниками і іноземними в тому числі.
І далі після цього формується наглядова рада, яка обирає ректора, ставить KPI, ми виводимо університет з тарифної сітки, тобто дамо максимальну свободу. Це тільки три приклади я привів, але ви розумієте логіку, з якою ми слідуємо, і в цілому, і в середній освіті ми намагаємося це зробити, і навіть в дошкіллі, і в профтехосвіті. Тобто дати максимальну свободу, конкуренцію, зробити підхід, коли наші клієнти – це батьки або діти, або абітурієнти, голосують грошима, і де ми боремося з комунізмом і сталими практиками, які там розвивалися 30 років, а даємо максимальну свободу всім учасникам цього процесу. І тоді все буде добре. Ми здали, я вважаю, ми здали в своїй історії за останні 10-15 років два екзамени на те, чи можемо ми бути багатою нацією. Це розвиток IT-індустрії, IT-галузі в цілому, яка поступово перетворилася в технологічну галузь, а не просто IT-галузь. І це зараз Defense Tech. Ми показали, як з нуля можна побудувати 500 компаній. Не всі компанії займаються інноваціями, створюють високу додану вартість, але вже є десятки компаній, які це роблять. І сьогодні ми знищуємо ворога в 90, напевно, 5-7 випадках зброю, яка створена в Україні і українськими компаніями, і там з'являються інновації. Тому нам потрібно рухатися і повторювати те, що у нас виходить. А виходить у нас там, де ми даємо свободу максимальну і конкуренцію.
Дякую. У мене насправді багато питань, але у нас не дуже багато часу, але я поєднаю насправді два. Ви говорили про те, що Україна має стати, є амбіція, у нас така доволі амбітна мета, і ми її дуже підтримуємо, стати топ-3 країною по впровадженню AI і загалом використання AI в Україні. Чи є якісь зараз вже проривні, чи ви бачите проривні ці моменти, там пілоти, проекти саме українського штучного інтелекту, українського AI, який нам допоможе, власне, побороти цю конкуренцію? І я відразу задам друге питання. Паралельно з цим ми рухаємось в Європейський Союз, є Європейський AI Act. Багато опитувань, там 73% опитаних інвесторів каже про те, що ну, той AI Act в тому вигляді, в якому він є зараз, він, м'яко кажучи, відштовхує взагалі розвиток AI-стартапів в Європейському Союзі. Це зарегульовано, це занадто зарегульовано. Як знайти цей баланс? Що робить Мінцифра з тим, що ми теж маємо впроваджувати регулювання тут, при цьому маємо бути суперконкурентноздатними для того, щоб дійти до нашої амбітної мети топ-3 країни по впровадженню AI? Де цей баланс, як його шукати і чи ви змінюєте зараз якісь стратегії до регулювання AI з огляду на те, що ми все одно рухаємося в Європейський Союз?
Так, у нас є шлях євроінтеграції, де нам потрібно приймати AI Act, потрібно над ним працювати і так далі. Ми працюємо, і колись ми його приймемо обов'язково в рамках євроінтеграції. Але ключова задача питання, а для чого? Так? Наша задача не зробити регуляцію для ринку, якого не існує. Задача простимулювати, щоб в Україні активно розвивався цей ринок. На жаль, ми з вами не створили там власну якусь open-source модель світового рівня, і в цілому в Європі тільки створила тільки Франція, Містраль. І ми повинні зробити нашу домашню роботу, щоб ми через певний період часу могли створювати такі інновації в країні. Ми не створили хмарні технології, тому що самі моделі, хмари і дані, я вважаю, ключові стовпи розвитку взагалі прориву в штучному інтелекті і все, що нас очікує. Тому наша задача не створити регуляції, щоб в нас і не з'явилися такі компанії. Наша задача дати максимальну свободу. Тому ми задамо питання, а що сьогодні заважає компаніям розвиватися в напрямку досягнення цієї місії, цілі, про яку ви тільки що сказали. І, наприклад, це тестування продуктів з сенситивними даними. І тому ми запустили sandbox, тобто таку пісочницю, де ви можете прийти, потестувати свої продукти, використовуючи медичні дані або якісь інші дані. Це буде обмежена кількість даних, звичайно, що там є певна процедура, як це зробити, але є можливість це зробити. Ми її створили і такий flow побудували. Тому ми не дивимося про те, як зарегулювати. Ми рухаємося поступово. В цьому році ми закінчимо стратегію розвитку AI в цілому, тому що це важливо, щоб кожна людина в країні могла подивитися, я як громадянин, що буде з AI в нашій країні, я як бізнес, що буде з AI в нашій країні, я інвестор, куди мені інвестувати. Тому ця стратегія до кінця року вона буде розроблена, ми над нею вже працюємо, і ми її зможемо опублікувати. І, звичайно, що багато хто з вас буде долучений або вже долучений до створення цієї стратегії. Наша задача зараз – це створити інфраструктуру для розгортання LLM-моделі внутрішньої, для того, щоб ми могли працювати в тому, де ми можемо стати в світі лідерами. Це AI для Defense Tech. У нас є велика кількість безцінних даних, які можна використовувати, але для цього потрібно мати внутрішню інфраструктуру, і ми працюємо над цим, і ми почали інвестувати в цей напрямок. І невелика кількість країн в світі будуть мати таку інфраструктуру, яку ми зараз інвестуємо. І, по-друге, це створення нашої суверенної LLM-моделі, тому що у нас є ще певний виклик – це війна з Росією в інформаційному домені, і наша задача взяти якусь одну з open-source моделей, максимально навчити на даних наших національних, Це питання, які пов'язані з історією, і з територіальними питаннями, і з наукою, і з системою освіти, і потім в державних продуктах, і десь в приватних також продуктах, як open-source модель використовувати для того, щоб вирішувати певні задачі. Тому ми сфокусовані саме на цьому. В цьому році закінчити стратегію, побудувати власну інфраструктуру і, можливо, на 70% закінчити нашу внутрішню LLM-модель, а в наступному році вже її зафіналити. Але паралельно побудувати відносини з найбільшими технологічними гігантами, такими як OpenAI, Microsoft, ну, Microsoft володіє OpenAI, з Mistral, іншими компаніями, і зробити так, щоб ми запровадили реальні, реальні кейси в державному управлінні. І не просто заради якогось, не знаю, статті або хайпу, а для того, щоб вирішити певну проблему. І ми в Мінцифрі зараз вже, у нас є перші успіхи. На сьогоднішній момент ми вже десь 80% всіх експертиз на нормативно-правові акти видаємо завдяки AI. Тобто наша модель, вона аналізує нормативно-правові акти і говорить, що о, тут є загроза того, що буде там незручна послуга офлайн, вона є протиріччя іншим законам і так далі. І ми розвантажили свій юридичний департамент для того, щоб він сконцентрувався на policy-making, а не на вивченні документів, які до нас заходять. Також ми використовуємо багато в HR-процесах і в багатьох інших напрямках. А найголовніше, ми зараз пілотуємо вже у нас в бета-тесті на порталі Дія модель, яка дозволяє надати відповіді на будь-які питання щодо того, як отримувати послуги. І в бета-тесті перший агент AI, який надає першу державну послугу. Тобто наша задача зробити так, щоб ми не відповідаємо на певну кількість питань в день всім користувачам. Перше – відповідати всім завдяки моделі. По-друге, це створити AI-агента, який надає послуги швидко. Але для чого? Тому що ми так зручні послуги робимо. Для того, щоб навчити модель в подальшому розуміти, які послуги потрібно генерувати, автоматом генерувати нормативно-правові акти і пришвидшити процес створення цінності. Тому що зараз, мені здається, ключовий виклик для нас всіх, і для організацій, і для бізнесів – це зрозуміти, а як нам створювати більше цінності завдяки AI. Багато компаній, організацій, державних органів, вони дивляться на процес створення цінності і хочуть цифровізувати або впровадити AI для певного етапу, для певного процесу. Але може вийти так, що AI просто знищить ці процеси і по-іншому цінність буде надаватися. Тому потрібно дивитися на це більш концептуально, стратегічно, розширювати свій mindset, дивитися, що роблять інші країни, розбиратися в цьому, навчатися, і тоді ми зможемо зробити такий стрибок, як в конкретній організації, компанії і в цілому в державі.
Дякую дуже. І насправді там про конкурентну перевагу. Завдяки AI у нас є така, ну, це не можна назвати конкурентною перевагою, але, власне, я знаю, що понад 2 мільйони відео знятих з фронту і агрегованих AI, це така їжа для AI, їжа для майбутніх розвитку інновацій, власне, в Defense Tech. Це унікальний досвід України, такого ніде немає в світі. І ми, власне, маємо, ну, не те, що використовувати для себе, для того, щоб умовно конкурувати або теж давати якусь додану вартість для цих компаній. Але треба тут дивитися на те, що ми насправді мусимо шукати ці конкурентні переваги, тому що всі країни світу розвивають AI. Ми не унікальні тут, і у нас додається ще зверху весь вплив повномасштабного вторгнення, тому нам треба, як то кажуть, робити extra mile approach для того, щоб добігти туди швидше. І я вам насправді дуже дякую. Ми, на жаль, вибилися з часу. У мене ще було, можливо, одне питання, я ще задам коротке. Насправді не можу не запитати про Center of Excellence. Це, власне, перший Center of Excellence Win-Win AI, який був запущений в рамках Win-Win стратегії. Він працює такого формату пошуку всіх найкращих експертиз світу, інтеграції їх тут. Які вже перші результати за цих 5 місяців? Чи він себе виправдав? І чи може бізнесу, чи варто бізнесу зараз проактивніше долучатися? Чи є у вас запит у вас як Мінцифри на долучення, власне, бізнесу туди?
Так, для нас цей центр став дуже важливим, тому що кожна команда почала дивитися в напрямок AI, і наша задача синхронізувати цілі всіх і надати компетенції і допомогу кожному з напрямків, які хочуть зробити цю трансформацію, розуміють, як її робити. Тому от цей продукт, про який я вже говорив, написання експертизи, наприклад, робота з законодавством, це вже робота нашого центру компетенцій. Також ми запровадили, також бета-тест продукту на порталі Дія, це також робота центру компетенцій. Також у нас є внутрішні продукти для HR команди, там від написання вакансій, онбординг нових людей, міністерство і багато інших таких функцій важливих. Також результат роботи команди Центру компетенцій, але також участь в розробці стратегії, AI-стратегії, робота над внутрішньою інфраструктурою, робота над LLM-моделлю. Це також робота Центру компетенцій. Тому я вважаю, що зараз кожен бізнес повинен мати такий центр компетенцій, в себе розвивати. І ви це активно робите, у вас з'являються посади, CIO, ви впроваджуєте цілі команди, які займаються, тобто ринок активно розвивається, і цей центр компетенції, він повинен зараз змінювати організації. Тому ми задоволені тим темпом. Звичайно, що ми стикаємося з великою кількістю проблем, але, в принципі, ми розуміємо, як їх вирішувати. І я думаю, що Впровадження AI дозволить, якщо ми розберемося з тим, як створювати реальну цінність, більше цінності створювати, якщо ми пришвидшимо цифрову трансформацію завдяки AI, а не просто оптимізуємо якийсь процес на там 3%, то це дозволить нам стати найбільш цифровою державою в світі, найбільш гнучкою, де громадяни впливають на свій уряд, впливають на те, як приймаються рішення, тому що технології сьогодні дозволяють це робити, розуміти, що відбувається, аналізувати інформацію, пропонувати рішення, писати нормативно-правові акти. Тобто ми зможемо велику кількість процесів зробити цифровими, делегувати AI, а полісімейкери, люди, які займаються політикою, вони повинні будуть в ідеальному світі думати про те, як створювати системи, куди рухати там націю вперед і так далі. Тому є цікавий виклик перед нами всіма. І я впевнений, що для нас, для всіх це велика можливість зробити стрибок для України. Тому що, повторюсь ще раз, ми свою домашню роботу зробили вже. Ми показали, що ми здатні робити такий певний прорив, стрибок. І зараз тільки від нас з вами залежить, що ми будемо робити і де ми будемо. Звичайно, що є виклик, паралельно потрібно виживати після таких атак, як були сьогодні. Паралельно ворог наступає на фронті, є велика кількість загроз і викликів, але якраз, можливо, ця загроза, вона дозволить нам перетворити нашу креативність в технології, які знищать ворога, і в подальшому зроблять нас, як мінімум, Ізраїль. А ми в багатьох напрямках можемо бути більш прогресивні. Нас багато, і ми вже, скажімо, здаємо свої екзамени зараз.
Дякую дуже. Я насправді тільки доповню, що ми нещодавно запустили AI-комітет в асоціації, і 30% заявок, власне, були не від IT-компаній, не технологічних компаній, це були аграрні, фармкомпанії, металургійні, для того, що вони вже розуміють, що це невідворотний процес, їм потрібно для того, щоб бути конкурентноздатними за кордоном, впроваджувати, не цифровізуватися, вже, власне, взагалі війти на рівень вище і впроваджувати AI і інновації. Михайло, я вам дуже дякую. Я вам дякую за час, я дякую за те, що ви робите і робите команда. Я вдячна за те, що, не дивлячись на всі ці виклики, за такі ночі, як сьогодні, у нас немає, на жаль, можливості не працювати. І я вам бажаю, насправді, такої сили і енергії для того, щоб щоденно далі продовжувати вести Україну вперед. Дякую вам, дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам, дякую всім.